Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу поговорити сьогодні про саме цей момент, саме цю мить життя, в якої ви знаходитесь зараз, там, де ви знаходитеся. Іноді ми не усвідомлюємо, що ми живемо в цих реальних обставинах. Ми живемо в цім життю. І замість цього ми занурюємося в свої думки. І наші думки можуть бути різні. Вони можуть бути добре, підтримуючі. Це можуть бути думки вдячності. Це можуть бути думки, які визивають у нас посмішку. Коли ми згадуємо щось приємне, щось добре. Але також це можуть бути думки, які приводять до нашого негативного стану, які додають нам гормонів стресу, адже це саме думки приводять до гормонів стресу, не обставини. Окрім тих обставин, коли в вашому життю безпосередньо є загроза. Зараз, в цю мить. І тоді ці гормони стресу – це допомога, щоб ми були міцніші, щоб ми були більш здатні врятувати своє життя. Але коли ми вже врятували своє життя, коли ви врятували своє життя, коли ви тут і зараз вже живете, що тоді? Є два місця, де ми направду можемо бути насправді. Це в своїх думках і в життю, в реальності. Я хочу запропонувати вам сьогодні побачити, що є, що добре, прекрасне є в реальності вашого життя, в якому ви є в цю мить.
І в цю мить ви можете зробити подих. Ви можете відчувати себе живим, живою. Ви можете подивитися на все прекрасне, що є в життю. Тому що дивитися на все, чого немає, що зруйновано, що втрачено, це також спосіб дивитися на життя. Але саме він виснажує. Тож, коли ми дозволяємо собі прожити наслідки того, чого немає, емоційні наслідки я маю на увазі, тоді ми можемо побачити все це прекрасне, що є. Адже прекрасне є. Тож, коли ми дивимося на добрі речі, на добрих людей, які є, ми можемо почувати себе міцнішим, можемо почувати себе краще, ми можемо мати сили жити і додавати доброго в своє життя, в життя близьких, в життя людей, яких ми не знаємо, але наше серце хоче щось для них зробити. І ми робимо. І саме це, це життя може бути впливовим, прекрасним, плідним, якщо ми присутні в життю. В цю саму мить до вас прийде якась думка, як ви можете брати участь в життю. І вона прийде, коли ви бачите свідомо це життя. І ви може бути, можете бути вдячними за це добро, яке є, яке роблять інші люди, яке дано нам. Ми отримали так дуже, так багато всього, як подарунок, принаймні наше життя.
І щоб ми насправді отримали і з'ясували цей подарунок, нам треба бути присутніми в цьому житті. І ми можемо, якщо хочемо. Але саме в цю мить подивіться, прошу вас, на прекрасні речі, які є, на прекрасні серця, які є, на вас, прекрасного, прекрасного, який є, яка є, без зайвих думок, щоб відчути життя, яке воно є. Прекрасне. І саме це надасть вам сил впливати, щоб додавати добра в цей світ, адже світ потребує вашого добра. Звідкіля я це знаю? Тому що ми є, тому що ви є в цім світі. Це значить, світ потребує вас. Правда? Я бачу, що вона так завжди в життю. Якщо щось є, якийсь ресурс в життю, а ви є ресурс для себе, для близьких, для далеких. Але щоб використати цей наш ресурс, нам потрібні сили, і нам потрібно бути в життю. Не перебувати в своїх думках у минулому, які в нас можуть виснажувати, розчаровувати. Не перебувати в своїх думках у майбутньому, які можуть нас тривожити, вводити нас в страх. Але бути тут, в цю мить, в життю і жити. Адже справжнє життя, воно не в думках, воно в реальності. І ви, прекрасна ви, прекрасний ви в цьому життю, присутні, щоби щось добре було через вас. Зараз, там, де ви є. І тоді і ваш день може бути добрим. Кожен наш день. Доброго вам дня. До завтра.